Росія була переконана, що нічний наліт її стратегічної авіації минув без наслідків. Крилаті ракети вже впали по українських складах, у повітрі стояла самовпевненість, а екіпажі поверталися до баз виснажені, але впевнені у своєму безкарному ударі. У цей момент російське командування зробило перший прорахунок. Воно вирішило провести дозаправку ударної групи просто над територією Білорусі, вважаючи, що дії під парасолькою союзної ППО гарантують безпеку. Два Іл-78М, важкі повітряні танкери, кожен із запасом майже 240 тонн авіапального, піднімались для того, щоб повернути додому чотири бомбардувальники Ту-22М3, які вже виконали свою частину операції. Для росіян це була рутинна процедура. Для України – вікно можливостей, що виникає раз у роки. Київ отримав зведення про втрати під час удару по українських складах. Звуковий файл з бункера, де командувач доповідав президенту, містив лише кілька секунд тиші, ту саму тишу, із якої починаються найнебезпечніші рішення. Коли командування ЗСУ отримало підтвердження, що російські танкери вийшли на маршрут до заправки, було активовано план, який готували не один день. Його суть була проста, але неймовірно ризикована: використати той короткий момент, коли російська ударна авіація не може маневрувати, не може тікати й залежить від одного єдиного джерела пального в небі. Над усім районом уже декілька годин кружляли українські розвідувальні безпілотники. Високої дальності звичайні лелеки перетворювались на цифрових привидів, що безшумно збирали дані, аналізували теплові сліди та фіксували точний маршрут російської групи. І саме вони першими побачили те, що змінило всю операцію. Легке світіння на лівому крилі першого Іл-78, нагрівання стикувальної системи перед початком дозаправки. Це був сигнал. Момент, коли 60-тонний танкер стає швидше вразливою мішенню, ніж літаком. А далі тиша, пауза, яка передує рішенню вдарити. Під лісовим покривом на українському боці кордону група з восьми «Байрактар ТБ-2» вже отримувала координати. Усі вони перебували в режимі повної радіомовчання. Навіть їхні двигуни працювали на знижених обертах, аби змішатися з фоновим шумом нічного повітря. Для українського командування це був момент, якого чекали 2 доби. Для росіян початок нічного кошмару, який вони ще не усвідомлювали. Російська авіаційна група почала будуватися в стандартну схему дозаправки. Ту-22М3 виходили у півколо, дві пари винищувачів, прикриття Су-35, і Міг-31БМ розтягнулися по висотах, а два важкі Іл-78М заходили у центр, готуючись відкрити паливні штанги. Ця конфігурація завжди вважалась безпечною. Але безпечною вона є тільки тоді, коли ніхто не атакує дозаправку в небі. У цей момент Україна активувала другий етап операції «Обман» російської ППО, причому не силою, а точними імпульсними хибними сигналами, які імітували роботу потужної ударної групи. Чотири Байрактар ТБ-2, що були у резерві, увімкнули свої лазерні підсвічувачі, але не по танкерам. Вони фарбували повітря у чотирьох різних секторах, створюючи для російських радарів ілюзію перехресної атаки відразу з кількох напрямків. С-400 отримав перші відбиті сигнали і спрацював за протоколом. Сформував пріоритети загроз, віддав команду на захоплення цілей, запросив підтвердження від секундарних радарів. Результат був саме таким, на який розраховувала Україна. Усі російські системи побачили фантомні цілі, ніби в повітряному просторі з'явилось одразу чотири літаки на наднизькій висоті. Ці цілі мали характерні теплові сигнатури, але без реального об'єкта. Це був ефект приглушених лазерних променів і малопотужних відбиттів у хмарності. ІС-400 почав діяти. Росія запустила чотири дорогі ракети 46, кожна вартістю понад 10 мільйонів доларів. Удар пройшов у порожнечу. Ракети влетіли в ніч, втратили супровід і самоліквідувалися. Україна змусила росіян стати сліпими на декілька хвилин. Цього було достатньо. Поки С-400 хаотично перезавантажував радіус контролю, інші російські радари 96Л6, підльот К-1, а також авіаційні комплекси МіГ-31 отримали некоректні дані. Алгоритми супроводження цілей просто обвалилися. Координати почали стрибати, швидкість відображалась неправильно. Навіть російські винищувачі втратили чітку інформацію про положення власних бортів. І тут стався ключовий момент операції. Українські ТБ-2 увімкнули короткочасний імпульсний передавач мініатюрний М. Відсікач, який не глушить радар, а лише порушує синхронізацію даних у приймальних блоках. Цього ефекту вистачило, щоб на 12 секунд російські Су-35 і Міг-31 БАН повністю втратили бойові дисплеї. На висоті понад 10 тисяч метрів це смертельний інформаційний вакуум, втрата головної навігації, відсутність зображення радара, жодного підтвердження про те, що відбувається навколо, жодної можливості прикрити танкер. В цей момент екіпаж Іл-78М продовжував висувати паливну штангу для дозаправки. Ту-22М3. Усі російські борти стали залежними одне від одного. І саме в цей момент українські оператори дали команду «Час А» запуск бойової групи МАМЛ. Чотири ударні ТБ-2, що весь цей час мовчали, перейшли в бойовий режим. Вони ще не атакували, але вже виставили свої лазерні маркери. Кожен маркер підсвітлював вузол стикування паливної штанги, правий концевий бак, лівий проміжний бак, центральний колектор. Україна створила точкові вразливі зони, які в разі одночасного ураження гарантують займання паливної суміші у повітрі. У момент, коли російські екіпажі намагалися відновити навігацію після короткого засліплення, українські оператори дали команду, яка лунала зовні спокійно, але на бойових каналах означала одне – пуск 4. Одночасно від чотирьох «Байрактар» ТБ-2 відірвалися 4 МАМ високоточні боєприпаси з лазерною системою наведення. Їхня траєкторія була короткою, прямою і майже холодною. Ніяких складних маневрів, ніяких спроб уникати вогню, просто чіткий рух на координати, які вже були підсвічені невидимими променями. У російського екіпажу танкера було менше секунди на реакцію. Не тому, що вони не бачили небезпеки, а тому, що атака збіглася з моментом початку перекачування пального. Перший МАМ-Л увійшов у вузол стикування, пробивши тонкий зовнішній кожух і зависнувши всередині першого колектора буквально на мілісекунду, перш ніж спрацював детонатор. Другий вдарив у правий додатковий бак, не розбив його повністю, а створив різке внутрішнє перевантаження, через що паливо рвонуло назовні. Третій зайшов у лівий проміжний бак, пробиваючи ледь помітний структурний шов, той самий, який російські технічні служби багато років ігнорували. Четвертий удар став вирішальним. Він уразив центральний колектор, де паливо накопичувалося найбільше і вже перебувало під тиском. Усі чотири попадання сталися з різницею 0,8 секунди. У повітрі, на висоті понад 10 кілометрів, формула була проста: паливо плюс тиск, плюс температура, миттєва детонація пароповітряної суміші. Вибух не виглядав як кіношний вогняний гриб. Він був коротким, різким Майже плоским. Ударна хвиля розійшлась у всі сторони, а танкер буквально розірвало навпіл. Від Іл-78М залишилась хмара металевих фрагментів, що розліталися зі швидкістю понад 1000 метрів за секунду. Але головне не це. Головним була палаюча паливна хмара, яка після вибуху охопила весь простір між Ту-22М3 і двома російськими винищувачами, що намагалися зайняти позицію для прикриття.